Всім привіт! Хочу висадити полуничку, яку я садила вусами у стакани. Бачите, підписаний сортик. Вони стояли в ящичку, в тепличці, спочатку під плівкою, потім я плівку знімала. Наросло ось таке коріннячко. Я повиймала скрепки, якими держалися ці вуса. І тепер буду висаджувати в ямки. Тут ми посадили латочку полунички і дуже, мені показало, що дуже рідко. І ми вирішили, що ось цей кущик, який вже прийнявся, а тоді рядом ямку із стаканчика. Кущик і рядом ямку із стаканчика. А міждуряддя буде широченьке. Ось таке коротеньке відео про ще один метод, яким можна користуватись. Якщо у вас є час на таке, так садить, стакани зрізати вуса і садить. Але ж треба це робити в тіньочки. На сонці нічого не вийде. Ставте лайки. Всім пока!